Привіт! В цьому відео я хочу тобі показати свою схему заробітку грошей в інтернеті. Все максимально просто, але є одна умова. Звісно, я показую все безкоштовно, але ж з тебе підписка та лайк під це відео. Тому, в принципі, хочу вам показати свою безкоштовну стратегію, на якій я заробляю гроші в інтернеті, а саме на трейдингу. Тому, в принципі, менше слів, більше діла. Поїхали! І так, по-перше, відразу, що ти повинен зробити? Спускайся в мій Telegram-канал, спускайся в коментарі та переходь в мій Telegram-канал. Звісно ж, не просто так, а, а для того, щоб побачити мою безкоштовну стратегію. Ось вона в закріпленому коментарі. До речі, можете перейти, я тут на геліку зараз катаюсь, ну тут дуже багато інформації, то вже така мотивація для своїх. Е, переходимо по закріпленому коментарю та бачимо ось таке відео. Відразу дивіться ось це двоххвилинне відео. Це наша безкоштовна стратегія по заробітку грошей в інтернеті, на якій ми стосовно і заробляємо наші гроші. Після того, як ви подивилися ось це відео, ви тепер все розумієте. Ось у вас посилання на нашого брокера, на якому торгуємо, і ось сайт, який видає нам сигнали. Просто тиснемо на наш сайт, це сайт, який дає нам сигнали. А також тиснемо і реєструємось на офіційного, ось, ось офіційне посилання на нашого брокера, також реєструємось. Далі тиснемо на друге закріплене повідомлення та дивимось ось цю безкоштовну стратегію нашу, ту ж саму, прописаному у текстовому форматі. В принципі, все максимально просто. А, дуже раджу вам перед початком цього відео подивитися ось ці всі пости у моєму Telegram-каналі, для того, щоб ви розуміли, як і що ми робимо, для того, щоб ви розуміли, що буде происходити далі. В принципі, після того, як ви все зробили, зареєструвалися, подивилися всі відео ці, ви коли зайдете на брокера, у вас воно буде ось так незрозуміло, некрасиво, ви цього не оці гор не пугайтеся, а відразу тисніть тип графіку свічки, все бачимо наш звичний графік, і по індикатору можете додати собі стохастик, щоб бачити трошки наш тренд. Тому, в принципі, все максимально просто. Тепер давайте переходити до нашої торгівлі по сайту, який видає нам сигнали. І так, тепер після того, як ми зі всім ознайомились, перше, що ми робимо, це обираємо нашу валютну пару. Хай це в моєму випадку буде єврокад без підпису ді сі. Буду заходити на десять тисяч гривень, чистий прибуток буде дев'ять тисяч. Переходимо на наш сайт та в пошуку пишемо назву нашої валютної пари. В моєму випадку це єврокад, там у вас це може бути люба інша. А тиснемо далі технічний аналіз. Одна хвилина, одна хвилина нам каже активно продавати, повертаємося на нашого брокера та просто тиснемо продати. Друзі, ось і все. Якщо б наш інвестинг сказав нам активно покупати, ми б зайшли вгору, активно продавати, ну, заходимо вниз. А все максимально просто, робимо так, як нам каже наш інвестинг крапка ком. Сайт, який аналізує повністю все і дає нам сигнали. Ну, в принципі, ця угода, коли вона зайде в плюс там чи в мінус, зараз подивимось, ну, я думаю, сумнівів не має бути, тому що подивіться просто на мій баланс. Я зароблю дев'ять тисяч гривень, тому давайте дивитися.
Перші сорок секунд нашої угоди виглядають ось саме так, трошки волатильно рухається в нас єврокат, але ж в принципі результат цієї угоди буде завжди один, це буде плюсик, навіть не дивлячись на ось такі а, трошки пампи, які нам не, не потрібні, але ж наш інвестинг максимально все аналізує, зараз ви це побачите. Залишається у нас ще п'ять секунд до кінця нашої угоди, і в останні секунди ми фіксуємо дуже гарний та впевнений плюсик, плюс дев'ять тисяч гривень. Тому, друзі, що я вам можу сказати, навіть не дивлячись на те, що наш графік може підрости, може там впасти, все одно буде так, як нам каже наш, нам наш інвестинг. Тому, в принципі, що першу угоду я зробив, плюс дев'ять тисяч гривень. А, до речі, подивіться в моєму Telegram-каналі останні пости, я тільки що поставив на вивід а, сорок одну тисячу доларів. Ось о, як вивести гроші, показав повне відео, і ось о відео, на якому я заробив ці гроші і поставив їх на вивід. А, тому переходьте та дивіться, все максимально прозоро. В принципі, друзі, що я вам можу сказати, трошки була невеличка пауза, дивіться, як він в нас відріс. А давайте зробимо ще одну закріпляючу угоду для того, щоб ви все побачили. Йдемо далі. кад джі пі ай, переходимо на наш інвестинг та в пошуку пишемо назву нашої валютної пари. Знову кад джі пі ай, хай це у мене буде. Йдемо далі та тиснемо на технічний аналіз. Одна хвилина. Активно покупати, повертаємося, тиснемо активно покупати. Дуже цікаве рішення від нашого індика, від нашого інвестингу, але ж воно, просто подивіться, яке воно правильне все ж таки. Ось просто нашим зором, нашим людським зором по інтуїції, та ні, ми бачимо, як він буде падати, ми будемо падати, тобто заходимо донизу, але ж наш інвестинг каже, що ми будемо заходити до гори. На що він, як він це аналізує, я точно не знаю, але ж, друзі, ви самі бачите, ну реально, ми бачимо, що наш графік падає, ну що б ми зробили? Ми б натиснули продати, тому що він буде йти в нас донизу. Але ж ні, наш інвестинг на цьому розвороті каже, а, ні, ми заходимо до гори, і ми заходимо до гори, і ви бачите, наскільки впевнено, гарно і неволатильно він у нас йде. Ну, навіть якщо подивитися по стохастику, ось саме тут ми торкаємось нашої лінії підтримки, від неї відбиваємось до гори. Головне, щоб нам вистачило часу. Але ж, ну, реально, ми подумали, що будемо падати донизу десь досюди, а наш інвестинг все аналізує, каже активно покупати, і ми йдемо до гори. Ще заробляю плюс вісім тисяч двісті гривень. Тобто разом за цю торгову сесію я зробив сімнадцять тисяч двісті гривень, просто буквально там за п'ять хвилин цього відео. Тому, друзі, що я вам можу сказати? Ось вам максимальний технічний аналіз, ось це дуже показова така угода була. А коли графік сиплеться донизу, наш інвестинг каже стоп, ні, ми заходимо до гори. Ми відразу заходимо, графік на хвилину відростає до гори. Тому, в принципі, я думаю, ніякі пояснення ще тут не потрібні. Все максимально просто. Головне, переходь в мій Telegram-канал та дивись ось цю безкоштовну стратегію, по якій ми працюємо. Велике дякую тобі за перегляд.